У нас спорт одяг, перший сорт, десять кілограмів, тисяча дев'ятсот гривень. В лотику є і чоловічі, і жіночі, щось таке по типу худі. Тут є щось написано на цьому, якась дата, не знаю, що вона означає, але щось означає. Далі в нас таке є худі з принтом леопарда. Далі така цікава якась тунічка, бо воно тунічка, воно довгеньке. Розмір, напевне, S або М. Далі у нас така Nike, цікавенька, з капюшончиком, з білими полосочками, така сіренькі такі штанці. Як бачите, в лотику попадаються і штанці, і худі, і дівчачі, і жі... і дівчачі, і жіночі, і дівчачі, і чоловічі. Далі у нас такого жовтого яскравого кольору, класна, на замочку з кишеньками. Супер. Біла, чисто біла першого сорту. Тут немає зовсім домішок другого. Це у нас від Джейко. Оригінальна кофтинка на хлопця, на чоловіка. Далі в нас такі штани від, від Christian Dior. Бачите? Вони оригінальні, напевне, але тут зрізали етикетку. І я нагадую, що це в нас перший сорт, десять кілограмів спортивного одягу.
А ви знаєте, якщо ви трошечки forget about нашого партнера, about Магія лісу, то ми вам з радістю про нього нагадаємо.
Ціна його тисяча дев'ятсот гривень. Така класна, мені дуже подобається ця, ця худі. Як бачите, є і такі штанці спортивні на хлопця.
Нагадаємо вам про відпочинковий комплекс, який знаходиться в межах Львова, в межах нашого міста, але посеред лісу, посеред чистого і посеред тихого лісу, де є класні будиночки.
Тут, до речі, стала помічати, що в нас тепер наші підлітки почали частити ходити в такому, таких дідусевих <laughs> якихось штанах.
Це є будиночки комфортні для двох осіб, а це є будиночки для невеликої компанії, наприклад, до восьми осіб.
Дуже часто бачу таких підлітків. І так, якщо вам сподобався цей лотик і ви хочете його собі купити, пишіть нам в коментарі, наш менеджер з вами обов'язково зв'яжеться і проконсультує.
І біля кожного будиночку є чан, тому, будь ласка, друзі, якщо ви хочете класно відпочити, хочете витрачати багато грошей на дорогу, а отут полежу, відпочиваєте, набираєтеся, набираєтеся сил, набираєтеся енергії і знову з новими силами приступайте, так би мовити, до життя.
Якщо ви хочете якісь більше знати розміри, пишіть нам в коментарі. Це перший сорт.
Magic of Forest, інстаграм-сторінка Магії лісу, вся детальна інформація також є за номером телефону нуль дев'яносто три триста двадцять сім п'ятдесят сім п'ятдесят сім і то була реклама.
десять кілограмчиків одягу. десять кілограмів одягу за тисячу дев'ятсот гривень. Просто лотик бомбовий, просто бомбовий. Така класна кофтинка, такого класного приємного матеріалу. Показую буквально останні позиції в цьому лотику. І останні штанці. Такі простенькі, більшенький розмір, швиденько скажу вам. А не скажу, бо тут не пише. Я вас обманула.